Звати Кальянова Анна, я актриса театру та кіно. З простором вдома я вже знайома декілька років і з працівниками цього простору. Я вдячна Юлі, яка запросила мене сюди співати разом з жінками, об'єднувати їх в пісні. І насправді те, що в нас склалося, те, що в нас сталося, те, як ми об'єдналися, для мене це велика радість. Тому що жінки, які приїхали з інших міст, з різних міст, приїхали сюди, до нашого Франківська. Мені здається, що нам вдалося об'єднатися піснею, музикою і особливо колядою.
Ходить вечір, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб колядувати, щоб колядувати, щоб колядувати.
Доброго дня, мене звати Олеся. Я приїхала з Херсону. Про Дом 48 я дізналася від своєї знайомої, яка дуже залишала гарні відгуки про цей простір. І коли я дізналася, що тут є заняття зі співів, я, не думаючи, зразу пішла, тому що співи – це те, що зігріває душу, це те, що дозволяє тут зараз познайомитися з новими людьми. Для переселенців це дуже важливо, розділити з кимось разом час. Співи – це те, що дозволяє вивільнити свої емоції, подолати невпевненість у собі, можливо, зажатість, більше розкритися, розвиватися. Тому я дуже за це вдячна Дом 48. З радістю буду ходити ще, <laughs> запрошувати своїх знайомих, друзів, і тому що я це дуже люблю. Також, якщо говорити про Різдво, про Новий рік, зараз це ще можливість продовжувати нашу культуру, відчути свою ідентичність і нести це <laughs> в люди, в народ.
Добрий день, мене звуть Олена, я переселенка з Луганської області, міста Северодонецьк. У моєму місті я теж ходила на хор і теж ми співали, але ніколи не співала колядки. І оце я так вдячна, що мені запропонувала теж переселенка піти у цей центр «Співи для душі». І ми прийшли сюди і навчилися цих колядок. І я вдячна нашій Анічці, яка нас навчила всьому, яка терпіла всі наші Ну, в общем, я вдячна дуже і всім дівчатам, Юлії, і всім, хто працює в цьому центрі. І просто колядки – це такі пісні, які, це, по-перше, наше українське, це наші традиції, це все колядки ці йшли з України, тому це добре, коли ти їх знаєш і коли ти йдеш і несеш ці колядки людям. І от ми сьогодні підемо, такий настрій такий різдвяний, святковий, ми сьогодні підемо нести до людей ці пісні, ці колядки і радувати людей, зажигати їхні серця, щоб вони палали любов'ю до ближніх своїх. Ось, ну, як-то так.
Щоб колядувати!